Є одна, є фраза в Біблії, яка повторюється двічі. Її сказали, одну й ту же фразу сказали дві різних людини, і термін між ними було майже тисяча років. Ми зараз будемо читати, це якраз е, фраза, яка говорить нам про, яка була сказана цими людьми, про страдання і муки нашого Господа Ісуса Христа. Але між Ісусом Христом і тією людиною де дійсно було близько тисячі років. Знаєте, напевно, та людина попадала, ну, майже в такі ситуації, або подібні до таких ситуацій, що висловлювала теж цю фразу. Це написано в псалмах, двадцять другий псалом. «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Ми знаємо, що більшу частину псалмів це писав Давид, цар Давид, і саме це були його слова. Я думаю, коли він їх промовляв, він не, за, ну, не думав, що потому через тисячу років ці, ці самі слова повторить наш Господь Ісус Христос. Коли Він висів на хресті за наші гріхи, був розіп'ятий і відчув оце якби розділення своїм Отцем, що Господь, ну, Отець Небесний е, залишив, покинув Ісуса Христа. В ті часи, в часи Давида, ми знаємо, що його життя було теж нелегким, хоча він був царем, його переслідували, його хотіли вбити, небезпеки постійно. І я думаю, що це саме під час якоїсь із небезпек або в таких важких ситуацій в житті він відчув, ну, він якби відчув самотність. Самотність, немає від кого ніякої допомоги, щоб йому стало полегшення. І він навіть звертається до Бога і каже: «Боже мій, Боже мій, навіщо ти мене покинув?» Напевно, ну, досить близька була смерть до нього, небезпека. Він, Давид далі говорить: «Далекі від мого спасіння слова мого голосіння. Боже мій, я волаю вдень, але ти не відповідаєш. Вночі я також не заходжу, не знаходжу спокою».
Знаєте, е, я думаю, що в житті нашому, е, можливо, десь хоча б якась тінь від цього теж проскакувала, де ми думаємо, ну що, Боже, ти не бачив, ти, Боже, що не знаєш, в якій ситуації, е, якби не відчуваємо Божої присутності і думаємо, що Бог, ну, якби десь в стороні, що як, якби йому байдуже до нашого, е, до того, що ми до нього взиваємо в наші важкі хвилини життя. Знаєте, це десь подібне до того, що учні, коли були на морі, де море бурхливе було, хвилі заливали, і вони пред'являли Ісусу Христу: Господь, хіба тобі байдуже? Ми гинемо, тобі байдуже. І в нашому житті теж виникають такі моменти, де ми якби розумом, ну, понімаємо, розуміємо, що Господь все знає, все бачить, але десь всередині нашого серця ми, ну, починаються десь сумніви, чому ти нам не допомагаєш? І Давид каже, я до тебе взиваю і день, і ніч. Я постійно до тебе взиваю і ну, не, не бачу від тебе допомоги, щоб ти відповів. Навіщо ти мене покинув, він каже. І до Бога він говорить, на тебе надіялися наші батьки, вони мали довір'я, і ти їх спасав. До тебе волали і спасалися, на тебе надіялися і не були засоромлені. Я думаю, що це він приводить, ну, Богу висказує це тоді, коли вони, народ ізраїльський йшов в землю обетовану. Він каже, Давид ставить себе, ну, в таке становище. Він каже, я вже як, як не людина. Сьомий вірш. Я ж не людина, а черв'як, посміховисько в людей і презирство народу. Всі, хто мене бачить, глузують з мене, кривлять губи і похитують головами. Покладався на Господа, нехай тепер Він його рятує, нехай його визволить, якщо він йому любий. Пам'ятаєте ці слова? Вони також сказані до Ісуса Христа. Цей пророчий псалом, так і називається пророчий псалом про страдання Ісуса Христа. На Ісуса Христа теж дивилися, і йому це казали: коли ти син Божий, зійди з хреста. Ти покладаєшся на Бога, нехай Він тебе врятує.
Давид просить Бога, щоб той був близько з ним. Написано: не віддаляйся від мене, бо скорбота близько, а помічника немає. Стадо бичків оточили мене, сильні Башану облягли мене. Вони розкрили на мене свої пащі, як той лев, що шматує і ричить. Я розлитий, як вода, і всі мої кості роз'єдналися, наче віск, зробилося моє серце, що тане всередині у мене. Знаєте, мені запам'яталося оце слово у цьому вірші, де написано: усі мої кості роз'єдналися. Я думаю, ну, я так розмишляв, коли людина висить на хресті і під тяжестю самого ж тіла, мабуть, сустави розходяться. Мабуть, сустави на руках розходяться, роз, ну, роз'єднуються. Як тут написано, і всі мої кості роз'єдналися. Як черепок висохла моя сила, а мій язик прилип до мого піднебіння, і в порох смертний ти кладеш мене. Мене обступили пси, зборище злочинців оточило мене, вони пробили мої руки й ноги. Я можу перерахувати всі мої кості, а вони дивляться, спостерігаючи за мною. Вони ділять мій одяг між собою, а щодо мого плаща кидають жереб. Ти ж, Господи, не віддаляйся, сила моя, поспіши, поспіши мені на допомогу, врятуй мою душу від меча і від собачих лап єдину мою. Спаси мене від пащі лева і від рогів буйволів, ти даси мені відповідь, сповіщатиму Твоє ім'я моїм братам посеред зібрання, величатиму тебе. Ну, Давид надіявся все ж таки, що як Бог давав відповідь і допомагав народу Ізраїлю, ізраїльському, він теж не залишить Давида, десь покинувши його. Він у цих переживаннях, у цих труднощах все ж таки вірив, що Господь прийде йому на допомогу. І він каже, ти мене захистиш, тому що мене оточили е, злі люди, е, які хочуть знищити мене, але я вірю, що ти мене спасеш.
Що Ти відвідаєш мене і прийдеш мені на допомогу. Знаєте, це то саме відбувалося з нашим Господом Ісусом Христом. Він залишився на хресті сам. Я декілька проповідей назад ми говорили, що всі його залишили, навіть самі близькі учні. І тих не було з ним. Всі розбіглися. І, знаєте, наші гріхи, які були на Ісусі Христі, вони, ну, заставили, можна так сказати, Бога Отця покинути Ісуса Христа. Але все ж таки не назавжди. Далі ми бачимо, що Отець Небесний його воскресив із мертвих, хоча йому прийшлося померти за наші гріхи, але ми знаємо, що зараз Ісус Христос разом з Богом Отцем на небесах. Давид каже: ви, котрі боїтеся Господа, прославляйте Його. Всі нащадки Якова славте Його, нехай шанують Його всі нащадки Ізраїля, адже Він не погордував і не знехтував убогістю бідного і не відвернув свого обличчя від нього, а вислухав, коли той волав до нього. Вислухав і допоміг. Усі краї землі згадують, згадають і навернуться до Господа. Всі племена народів поклоняться перед тобою, адже Господу належить царство, Він панує над народами. Знаєте, це ж майже ці ж слова записані у післанні апостола Павла до Филип'ян, де він каже, що перед іменем Ісуса Христа преклониться кожне коліно. Кожна людина преклониться ним, чи то вона була бідна, чи була багата, чи була, е, мала велику посаду, чи ні. Кожна людина преклониться перед Ісусом Христом, без винятку. Але знаєте, дехто преклоняє свої коліна і серця перед Богом тут на землі, а дехто, на жаль, преклонив у вічності, як перед суддєю. Тут як перед Спасителем, а там як перед суддєю. Якщо людина не преклонить свої коліна і не визнає Ісуса Христа за Господа тут на землі, вона преклоне свої коліна вже там.
Але тоді вже буде пізно просити прощення, просити пробачення, захисту уже пізно. Будуть їсти і поклонятися всі можновладці землі, перед ним впадуть усі, котрі перетворюються в порох, тобто, ну, всі люди, і неспроможні зберегти себе при житті. Перед ним впадуть усі. Нащадки служитимуть йому і розповідатимуть про Господа наступним поколінням. Вони прийдуть і звіщатимуть про його справедливість людям, які мають народитися, бо так запланував Господь. Знаєте, ми приходимо в дім молитви, щоб почути Слово Боже, навчитися, взяти його для себе, але і потрібно передати його іншим, передати його нащадкам. Знаєте, ну, приємно, сьогодні було е, в Лядов, в селі Лядово, в церкві дітей більше, ніж дорослих. І це радість тому, що вони слухають Слово Боже. Вони сидять у зібранні, слухають, і це Слово передається їм. Вони чують про Ісуса Христа, про спасіння, про прощення гріхів, про кров, яку Він пролив, і за них також. І Слово Боже нас і закликає, і Господь давав пряму вказівку е, ізраїльському народу. Він каже, е, передасте поколіннями діяння мої, те, що я роблю з вами в ізраїльському народі, те, як він визволяв їх з єгипетського рабства, він каже, будете передавати своїм дітям, а діти хай передають своїм дітям, а ті й далі, і далі, і далі. І на нас також лежить велика відповідальність, щоб ми десь не замкнули це в собі і не передали це нащадкам нашим. Хай і наші нащадки знають про Ісуса Христа, про те, через які великі труднощі Він перейшов для того, щоб дати нам спасіння. Віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Тому хай Слово Боже буде на наших устах, і ми передамо його нашим дітям. Сьогодні ми згадуємо страдання нашого Господа Ісуса Христа. І де, як я вже говорив, те, що Він теж перебував в такому стані, де якби відчував і казав: Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? Хай Господь напоминає нам ці слова, що саме Ісус Христос сказав ці слова через те, або по причині того, що наші гріхи були на ньому.
Наші гріхи Він узяв на себе. І, будучи святим, Отець Небесний тільки так міг зреагувати на гріх, на той гріх, який Ісус Христос узяв на себе, щоби нас оправдати, нас очистити і омити своєю святою кров'ю. Йому слава навіки. Амінь.